Зараз роботи з розмінування сконцентровані на деокупованих територіях. На території Миколаївської області заміновано чи потребує огляду близько десяти відсотків території, це двісті сімдесят тисяч гектарів. В основному це сільськогосподарські угіддя, які, до яких ще там, ну, не приступали масштабно. Але при цьому в нас працюють додаткові групи з інших областей, іноземні партнери та гуманітарне розмінування, три організації, які зараз інтенсивно розміновують місця, де що потребують цивільних громадян. Тобто, на жаль, постійно приходять дані, що підірвався чи цивільний, чи розмінувальник, тому що Україна на зараз, на жаль, сама замінована країна в світі. Ми працюємо, дуже багато людей зайняті в цій сфері, але, як попереджають самі ем ен есники, цей процес може тривати довго. Тому я прошу всіх бути обережними і виконувати поради, які надають вам місцева влада, центральна влада та представники надзвичайної ситуації.